Блокадна Р Н Б О. Країна крокує розпеченим вугіллям. Блокада окупованих проросійськими найманцями земель ставить під загрозу усі здобутки нинішньої влади. І високе зростання валового продукту, і реформи, і проєвропейський шлях – це короткі лише тези сьогоднішнього засідання Ради національної безпеки і оборони. Дивно, але до засторог приєдналися і голоси з ворожого боку. Там теж щиро непокояться, мовляв, ще трохи блокади, і Україна впаде без тепла і без електрики. У суспільстві, щоправда, заборона торгівлі з окупантами доволі популярна. Критики влади лише дивуються, як за три роки війни ми так і не спромоглися убезпечити себе від ризиків торгівлі з терористами.
Вони блокують не ОРДО-ОРЛО і не їм створюють проблеми. Вони блокують Україну, вони блокують нашу боротьбу за відновлення територіальної цілісності.
Із такої заяви починається блокадне засідання Р Н Б О. Президент твердить, його команда лише за мирне вирішення питання.
Виключно політико-дипломатичним шляхом ми маємо повернути ці території Україні. Є абсолютно інша хибна позиція політиканів, які кажуть, що треба відрізати цю територію і де-факто подарувати її.
Чи розганятимуть блокаду, чи вона залишиться і надалі, чіткої відповіді на питання на засіданні не озвучують. Натомість кажуть, вже від завтра в енергетиці діятиме надзвичайний стан. Україна економитиме, аби спокійно завершити зиму. Паралельно президент та прем'єр розповідають про досягнення. Мовляв, за останні роки збільшили частку атомної енергії, торік В В П почав рости, але всі ці досягнення мітингувальники нині ставлять під загрозу.
Ми країна демократична, ми поважаємо права всіх на мирний протест, але я категорично не сприймаю, що використовуються абсолютно незаконні дії для того, щоб виявити такий протест.
Експерти натомість нагадують, що ідеї, які відстоюють учасники блокування торгівлі з окупованими територіями, менше двох років тому озвучувалися представниками нинішньої влади.
Президент України вважає, що ракова пухлина підлягає блокаді. Практика голови Луганської військово-цивільної обласної адміністрації пана Москаля, який зупинив будь-яке пересування транспорту з окупованими територіями, визнана правильною, і вона має бути поширена і на територію Донецької області.
Ці слова, каже журналіст Юрій Бутусов, належать колись голові президентської фракції, а нині генпрокурору Юрію Луценку. А у травні дві тисячі п'ятнадцятого сам президент та інші члени Р Н Б О шукали виходи зменшення енергетичної залежності від окупованих територій.
Було поставлено завдання. Прем'єр-міністр був на той момент Арсеній Яценюк. В принципі, президент був зацікавлений в тому, щоб побудувати нову прозору схему.
Та за два роки із часу тих рішень, визнають експерти, насправді змінилося мало.
Нічого не зроблено для того, щоб подолати цю залежність. З цієї точки зору блокада корисна. Вона принаймні нам демонструє, що так жити не можна.
Мовляв, уже завтра поставки заблокувати може Росія, жодного впливу на яку Україна не матиме. Саме тому, певні, влада має вести діалог, а не шукати винних.
Домовлятися в тому плані, що вони знімають блокаду, а уряд почне активні дії. Уряд, і не тільки уряд, це компанія ДТЕК мусить бути. Це ж ключовий гравець в цьому випадку.
Кажуть, йдеться не про надзвичайну ситуацію, примусову економію чи закупівлю вугілля за кордоном, а передусім модернізацію, аби українські ТЕС могли працювати на вугіллі, що видобувають на підконтрольних Україні територіях.
Ми говоримо про залежність від антрациту три роки. Но за цей час переобладнати кілька блоків ТЕС, знайти альтернативу по різних методологіях можна було уряду і Міністерству енергетики давно. Тому я вважаю, що це штучна значною мірою проблема.
Так само, певні, дещо перебільшені і заяви про користь торгівлі для інтеграції окупованих територій.
А где реинтеграция сегодня? Мы уже три года их финансируем. Где реинтеграция? Какой результат это дает?
Цей процес треба залишати. І стосунки мінімальні економічні, я не кажу там про всебічну торгівлю, дійсно це питання дуже складне, але залишати потрібно.
У Кабміні ж кажуть, виходу із ситуації шукатимуть, але вкотре повторюють, на це потрібен час. І вкотре закликають зняти блокаду, бо вона підриває інші галузі – металургію та гірничо-збагачувальну промисловість.
Сьогодні це має вплив безпосередньо на роботу єдиної енергетичної системи. Сьогодні ми бачимо, що це впливає вже на роботу багатьох промислових підприємств в зв'язку з відсутністю постачання продукції з тимчасово окупованих територій.
Експерти ж нагадують чиновникам, в умовах війни закони економіки та мирного часу не діють, і постійне підігрівання Росією конфлікту так само забирає в Україні мільярди. Олександр Романюк, Станіслав Фещенко, Спецкор, два плюс два.